Нікіта цієї осені піде до першого класу. Мама Олена говорить, обрали для навчання сумську школу номер 17.
Документи всі зібрали, медичний огляд, це пройшли як потрібно. Школу нам радили сусіди, гарні відклики, і так як школа знаходиться поруч, і ми відносимося до цієї школи. Ну, і в дитини є тут друзі. З садочка, я думаю, що буде багато однокласників, і він вільється в колектив, і думаю, все буде добре.
Сумська школа номер 17 розрахована на 2000 учнів. Нині тут здобуває освіту майже 1700 школярів. За словами директорки цього навчального закладу, щороку вони формують 6-7 класів першачків.
Запитували неодноразово, як подати в такій ситуації. Ми планували набрати 196 першокласників, це 7 класів. На даному етапі у нас біля 100 заяв вже є з документами. Що стосується набору, то ми набираємо до 31 травня. Після 31 травня до 15 червня ми встановлюємо вакантні місця. І далі після 15 червня ми знов будемо приймати заяви.
За словами заступниці директора Світлани Здоровцової, батьки тих дітей, які нині перебувають поза Сумами, нашою областю чи навіть Україною, можуть зв'язатися з цим навчальним закладом дистанційно і отримати відповіді на питання, які виникають.
Кордоном або поза межами нашого міста. Для цих батьків ми б рекомендували скористатися нашою електронною поштою, яка створена спеціально для того, щоб зараховувати дітей до першого класу. Вона вже в нас працює другий рік. Ми її створили, коли оця була коронавірусна проблема виникла, і багато не змогли вчасно подати довідки або електронний пакет документів надавали з цією поштою. Вступ ВАН, це у нас пошта називається. Вона у нас розміщена, її електронна адреса на сайті школи.
Почали приймати заяви від батьків першокласників у Сумах із 3 травня. Триватиме цей процес до 30 числа цього ж місяця.
Десь 50 на 50 поштою і особисто приходять батьки дітей із заявами. На сьогодні 1680 заяв. Плануємо ми всього 3113 учнів набрати. Це був наш такий план. Ну, думаємо, зараз збільшилась кількість людей, які повертаються до міста Суми, то діти всі наші мають повернутися, ми їх дуже чекаємо.
Серед документів, які мають підготувати батьки дитини або ж її представники, заява про зарахування, згода на обробку персональних даних, копія свідоцтва про народження, медична довідка, документ, що підтверджує місце проживання дитини.